Доброго вам раночку! Ви вже прокинулися з моїм сонечком, яке ходить і носить. Що ти носиш? Цюці носиш? Ой, у мене сьогодні такий день, знаєте, метушні, тому що завтра у мене день народження. Мені буде 26 рочків, я вже, знаєте, не маленька, ну ще не дуже велика, і відчуваю себе, звісно, на років 20 більше я, мені здається, в душі себе не відчуваю. Так, я сьогодні така, знаєте, в хлопотах домашніх, тому що завтра прийдуть до нас деякі гості. Зразу скажу, що нічого такого глобального ми святкувати не будемо. Просто приїде моя мама, прийде ще одна мама, мама чоловіка. Можливо, приїде ще мій молодший брат та старший брат. Хто не знає, у мене є ще два брата. Ангелінка каже, що буде з няу-няу своїм. І хто ще до нас приїде? Можливо, ще зайдуть в гості куми. Такого, що прям глобально нічого готувати я не буду, але треба все ж таки щось приготувати, тому я зараз займатися буду цим, але ми тільки прокинулися і ще так сильно... Ой, розкачуємося тільки, сильно нічого не робимо. Знаєте, я нікуди не спішу. Тому буду займатися сьогодні по максимуму домашніми справами. І ще мені треба переробити манікюр, бо в мене щось сталося, ну так не хочу одного пальця показувати. Зрозуміли, обламала кусок лаку. Це вчора драїла ванну і обламала кусочок лаку. Треба ще зробити нігті. І, звісно ж, навести вдома порядок, бо якщо я зараз буду тут готувати, то по всій квартирі зробиться моментально апокаліпсис з іграшок і всього іншого. Тому я займаюся домашніми справами, а поки що у нас ще ранок, то ми п'ємо тільки, будемо пити, я буду пити каву. Немає цукерок?
Ні.
Ой, ви з'їли всі цукерки? О, з няу-няу?
Да.
То викидай у смітник бумажку. Тож всім смачненької кави, гарного вам настрою. Запрошую вас провести цей день зі мною в моїх хлопотах. Буду вам щось показувати, що готую. Частинку приготую, те, що можна приготувати сьогодні. А, Ангелінка показує, яка в неї кружка. І оце, що вона цокається, ви замітили, що вона цокається? Це її навчив Ростік. Також, щоб пішла у садик, то подумали би, що вдома там, знаєте, добряче випивають, <laughs> що дитина цокається. Це і Ростік, знаєте, по приколу навчив. Типа, Ангелінка, давай цокнемось. Їй це понравилось, і тепер вона зі всіма всім цокається. Так, все. Вроді би все сказала. Займаюсь домашніми справами, а потім приведу ще себе в порядок. Ой-ой-ой, вони там. Ой-ой-ой, закінчились цукерочки. Ой-ой-ой.
<laughs> Хитрулька. Тож, погнали! Ну що, поки я стою, як я говорю, на своєму робочому місці, так готувала, що аж забила каналізацію, як завжди. Зараз буду прочищати. І моя дитина робить тут ось такі от феєрверки. Взяла отой от спрей, що ми їй колись капали в носа, його вже там немає, то вона лікує всіх своїх звірюшок і грається. Ой-ой, наробила мені тут такого, а я поки що зробила оселедець під шубою. Що я ще таке зробила? Доварю зараз холодець. Ну, такий, типа, холодець у мене аля холодець, аля не холодець. Що я там ще понароблю? Я не знаю, що я роблю, ну цілий день тут стою, щось нічого толком не зробила. Замаринувала курку, буду її зараз сьогодні пекти, бо зранку будуть вже гості. Зробила морковку по-корейськи, підрізала трішки один салат, а морковка по-корейськи це буде салат. Зробила білочку, хто знає, що таке білочка, да, до мене приходить білочка. Порізала нарізку, поставила в пакети, щоб не завітрювалася, і відразу завтра поставлю на столик, а так буде дуже зручно. І все, і йду ложити свою ципочку спати. Сьогодні у мене дуже швидко проходить день, тому вже настав дуже вечір, коли я навіть не замітила, коли це сталося. Ми вже прийшли за Ростіком на його тренування, так як на тренування він йде сам, а додому ми його завжди забираємо. Коли буде тепло, то теж може буде ходити сам. У суботу він ходить сам, тому що йде на 10 годину і об 11 приходить. У нас тут йти зовсім близько, 2 хвилинки і він там. Ой, у нас у школі буде ярмарок, і ми вже не знаємо, що готувати. Того року ми робили дуже цікаво для дітей гру, таку, знаєте, лотерею, багато різних призів, більш дорогих і дешевших будуть продавати по 25 гривень. Ми підготували 35 штучок, 35 ось цих от призів на кожну якусь іграшку, на кожен... Там є фломастери, такі маркери великі, там ще є бульбашки. Ну, коротше, на кожну оцей от приз ми клеїмо номерочок, а Ростик складає номерки у такий мішечок. Запихаєш руку, дістаєш номерок і шукаєш свій приз. Така, знаєте, безпрограшна лотерея. Дітям це заходить просто на ура. Ми збираємо гроші, наші класи збирають, наша школа збирають гроші і перераховують їх на ЗСУ. Тому ми, я думаю, зробили такий маленький вклад. Ми зробили багатенько. У нас, знаєте, потратилось достатньо так нормально грошей на ось цю от лотерею. Але я не шкодую, тому що Для дітей це принесло дуже класні, знаєте, незабутні емоції, коли виграли такі більш кращі подарунки. А є і там новорічні іграшки, знаєте, скоро Новий рік, я думаю, це актуально, а для дітей взагалі дуже це цікаво. <clears throat> Тому ми зробили такий маленький вклад для того, щоб перерахували кошти на ЗСУ. Да, я розумію, що можна було би просто, щоб ми дали гроші, але, знаєте, це не ті емоції. І я вам скажу, що ми вже знаємо результати. Наш клас назбирав найбільше грошей із цього ярмарку. Вони заробили 10 з чимось тисяч. Ну, у нас дуже велика школа, в нас тільки от цього року набрали 18 перших класів. У нас дуже велика школа. І я не могла зрозуміти, в що мені запихнути цю всю лотерею. І дістала з дому, забрала ось цю коробку з-під іграшок, я була її на роботі робила. І вирішила підписати ще лотерею, щоб було зручно дивитися, щоб, знаєте, привертало увагу, а то дітки будуть ходити і питати, що, що, що. Ну, коротше, написали ми ще з Ростіком лотерея, Ростік просто в захваті. Він такий задоволений, що він це понесе в школу. Просто клас. Він прям тішиться дуже сильно, йому це імпонує. Хочеться, знаєте, вже йти і розказати, що це він. Ой, вибачте, щось я запозіхалася. Розказати, що це він, що це він сам там робив, він мені все допомагав, все контролював. І я приступаю до цього хаосу, так як завтра у мене день народження, то треба щось там приготувати, я щось готую, підрізаю, що буде на салати, і нарізаю ще там, що мені потрібно, нарізку нарізаю, а діти тут хвостиками коло мене крутяться. <clears throat> І треба буде ще прибрати цей от хаос, який відбувається на кухні, бо поки ми з Ростіком готували ту лотерею, Ангеліночка собі, ну, як завжди, я думаю, ви вже звикли, що у нас на підлозі в зоні доступу Ангеліни завжди ось такий от хаос. Я його прибираю <laughs> періодично, а періодично я просто не встигаю його прибрати і навести, знаєте, такий ідеальний порядок. Але нічого, зараз я доготую, я буду теж прибирати це все, трішки щось там мені допоміг Ростік, каже, тобі допомогти. Щось там він трішки допоміг прибирати, і він прибирає, Ангеліна робить свої справи далі.
<clears throat> Але ввечері мені вже трішки допоміг чоловік прибрати. І я так, знаєте, але лягли ми дуже, дуже пізно. Ми лягли десь о 12 годині спати. Начебто нічого такого я і не готую, тільки якісь там салати, трішки там щось підсмажила. Коротше, нічого такого особливого не готувала, але зайняло багато часу. Якби ще, знаєте, не ходила туди-сюди, то може би менше часу це все зайняло, але маємо, що маємо. І ось настав мій день народження. Дивіться, мені передали передачку. Вони знають, що я обожнюю ці еклери. Передали мені еклери. Моя кума заморочила собі голову і подарила мені ось такий от букетик. Дуже симпатичний, там і валер'янка. Ну, всі самі <laughs> необхідні речі. Ростік показує свій подарунок, такий от ручку він мені подарив, і ще кума теж заморочилася, зробила нам таке шампанське сімейне, сімейне для куми, ще й навіть з фото. І Ростікина голова, бабуся нам теж подарувала, дивіться, що бабуся з дідом подарували нам таку м'ясорубку. І, звісно ж, квітів в мене було <laughs> достатньо багатенько. І медвідь був, і ще ось такі от квіти. Ті, хто думає, що мені не дарять квіти, бо я працюю з квітами, <laughs> ні, це неправда, мені дарують квіти, я їх обожнюю, обожнюю ті квіти, які мені дарують, це зовсім інші емоції. Це дуже класно, що вони не забувають і дарять мені квіти. Ще ось такі подарунки взагалі було дуже багато, знаєте, багато дарили в конвертах гроші, там ще всякі <clears throat> дрібні подаруночки. Ось так пройшов мій день народження. Ой, я щось говорю, говорю, аж захрипла. Ось такі подарунки від Ростіка. Я дуже хотіла цей вазон, мені його принесли. Ну, це, знаєте, дуже приємні, хороші емоції. Дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. І це Ростік підготував мені тортик. Такий маленький та симпатичний.